Доброго ранку, 6 часов ранку. Я приїхав на роботу, але хочу вам щось показати. Як ви бачите, тут хтось спить. Я чув, що він вже тут живе приблизно 5 років. Дивіться, сьогодні дощ, дощова погода, цілу ніч йшов дощ, а він просто тут лежить і спить на такій холодній погоді. Ви подивіться, він тут спить. Значить, в Штатах тут є такі шелтери, де можна піти там і переночувати, там є, можна помитися, там дають трьохразову їжу, і так же само можна там спати і жити. Тільки там є такі условия, які не можуть вони більше приймати ні наркотики, ні алкоголь, нічого не можуть. Вот, поэтому вони туди не йдуть. Вот. Подивіться, як тут дощ такий, мокро все, і він все тут віддихає, тут спить. Кажуть, тут, що він вже 5 років тут живе. Представляєте? Це жизнь. В Америці жити і просто спати на вулиці.
Є такі
Парк. Теж я бачу, що тут є бомжи живуть. І, бачите, тут мокро все так, а вони все-таки тут живуть. Дивіться, це такий парк. І це такі там два шелтера, бачите, таких палатки поставили. І вони тут живуть. О, тому що в городі там не можна, а от такі парках вони десь ховаються тут і живуть. Шелтерів їх є, але вони не йдуть ночувати у шелтери, тому що там не можна пити. І це такий город, бачите. От. Оце такий парк. І вони знаходять місця, де тут ночувати. От. Бачите, дощ такий сьогодні йде. Як знаєте, як тяжко спати людям на вулиці без дома. Оце такі палатки, вони тут живуть. І ще раз кажу, що в Америці тут такі програми всякі є, які допомагають бездомним, щоб вони жити, є шелтери, а потім є такі social workers, які працюють і допомагають бездомним определитися з домом або десь поїхати в якесь місце, де приймають таких бездомних, дають програми, помощі. І ще вони получають помощь государственну, получають місячну якби то допомогу. Я не знаю, скільки зараз вони платять, але получається десь до $900 зараз получають ці бездомні люди. О, вони йдуть, получають цю пенсію, і вони її просто наверное, за день, за два. І все. І потім ще попрошайничають, а люди дають їм гроші і так далі.
Я хотів вам сьогодні показати таку інтересну штуку. Дуже інтересно, я про це не знав, але я пішов трошечки пошукав і знайшов багато про таких програм, які допомагають бездомним. Значить, дуже багато в кожному городі є якісь такі програми, які допомагають бездомним. Так що, друзі, ви бачите, як люди тут живуть. Тут дуже великі можливості в Штатах. Якщо ти працюєш, ти отримуєш зарплату, в тебе є житло, в тебе є машина, ти можеш собі дозволити більше, ніж в другій любій країні, мені кажеться. Ну, на сьогоднішній день, звісно, зараз в всіх странах бувають такі тяжкі періоди, тому що зараз така економіка не сама сильна. Но все одно лучше, ніж в других странах. Я спустився через пару часов, у нас вже почалося сонце. Пойду подивлюся, що він тут, живий, не живий. Спить. От жизнь. Це жизнь. Вже те сонце вже настало. Там теж піду подивлюся, ті клієнти наші сплять, повставали вже. Чи не повставали, нема машин. Можна пройти через дорогу. Пойдемо подивимося наші клієнти. Але сонечко красиво. І це як гарно сьогодні. Дуже красиво, сонячно. Ні, ще сплять, бачите? Зараз скільки 10 часов ранку, ще сплять. Видно, була бурна ніч. Наверно, ходили там, пили. Ну, отак живуть тут в палатках. І все. Більш немає яка там, да? То впереді дитяча площадка. От тоді, бачите, там для дітей. І там вже озеро. Така річка, озеро. А це таке дерево велике, подивіться, яке страшне велике дерево. Таке товсте. Таке велике, а як воно називається, то я не знаю. Це дерево здоровенне. Подивіться, яке здорове тут.
Така сьогодні в нас хмарна дощова погода. Дощ йде такий. Сьогодні цілу ніч такий дощ йшов, десь приблизно у нас 10 з плюсом градусів тепла, но холодно. Представте, бідні бомжі, безхатники, які бідні там лежать, сплять в холодному такому, така погода сирая, і вони бідні там всі сплять. І так що пройтися по городі, можна знайти дуже багато таких місць, де бомжі ховаються, сплять там, або там в шелтер не хочуть йти, тому що там їх заставляють, щоб не пити там, ніякі наркотики не приймати. Там у їх свої rules є, щоб вони там, ну, жили дружно і так далі. Чисто, щоб було їх одежа, все є. Просто не хочуть йти. Представите? Представляєте таке, що от люди не хочуть йти. Кажуть, це добре, все, і привикли до удобства, а вони не можуть і не хочуть йти туди. Государство старається допомогти, а вони не йдуть туди. Дорогі друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, щоб ви не пропускали мої слідуючі відео. Бажаю в Україну миру, перемоги, щоб не було більше війни і був мир по всій планеті. Пока-пока, до побачення.